Боже, як я сподіваюся, що я в фокусі, будь ласка, тому що щойно я хотіла зняти для вас класне відео розпаковку посилки двохкілограмової з аліекспрес. Два кілограми щастя цих китайських товарів. Що може бути краще? Хіба тільки миска рису. <laughs> Але все відео вийшло розмитим. І навіть незважаючи на мої реальні емоції, я не можу показати вам це розмите чудо. Тому зараз ми будемо робити з вами експрес-огляд на вже <laughs> розкриті товари. А якщо вам сподобається, то наступного разу я знімлю ще одну версію розпаковки. І окрім того, я дуже хочу повернути старі тренди. А раніше був популярний такий тренд, як сто слоїв там чогось. І, в принципі, чогось по сто. Тож, якщо ви зрозуміли правильно мій натяк, я готова замовити сто товарів з аліекспрес і зробити на них класний огляд. Якщо вам таке цікаво, то обов'язково відмітьтеся в коментарях і давайте почнемо дивитися, що ж я такого собі цікавого придбала. Ось така от дуже корисна, класна штучка для людей, які довго сидять за комп'ютером. Підставка для рук біля клавіатури. А причому вона не проста. Всередині вона має величезний набір всіляких штучок за доглядом по різним елементам техніки, які можуть знаходитися у вас на робочому столі. Дуже функціонально, просто і круто для любителів посидіти за компом. Я думаю, це дуже хороший подарунок. До речі, вони бувають різних форм і видів. Є у вигляді хмаринки, з іншого матеріалу, але теж виглядає як паралелепіпед. Я разом зі своїм сквадом Girls пішла на спорт і успішно звідти пішла, <laughs> тому що ми всі позахворювали, принаймні я. Але ми плануємо туди повернутися, тому, звісно, ці дуже круті рукавички, які я замовила special for our team, ми обов'язково будемо використовувати, я думаю. Внаслідок мого огляду я зробила висновок, що вони досить якісні і хороші. У них є навіть шкіряні елементи, трошки з чогось схожого на, ну це не замша, це якась така мікрофібра, я би навіть сказала, а тут інша тканина, боже, вона просто ніби зібрала всі можливі клаптики всіх <laughs> тканин, які у них там залишилися, вони зробили з них оце прекрасне чудо. У мене є дві пари чорних і одна пара рожевих рукавичок. От таке. От, ну, якщо ви думаєте, що рожеві для мене, то ні. Цього разу я вирішила бути Total Black. І взагалі, в принципі, коли я почала ходити в спортзал, я чомусь завжди одягалася в Total Black. Не знаю, чому так. Був у мене такий серйозний е, настрій, але так. До речі, я так зараз шевельнула рукою, ой, е, головою і відчула, що у мене щось є на вухах. А це теж частина посилочки, такі от прикольні, класні кафи, оскільки мої вуха, цікавий факт, не пробиті. Я не маю жодного татуювання на тілі поки що, принаймні, і тому я зараз користуюсь ось такими штучками для вушок, тому що дуже люблю, коли у людей є щось на вухах. Це завжди дуже гарно виглядає. Я не розумію, чому я не проколю собі вуха, але не знаю, чому у мене Чомусь таке правило стосовно себе, причому мені ніхто його не нав'язував. Тобто я просто сама вирішила, що я не хочу. Можливо, це пов'язано з моїм дуже великим бажанням постійно перевтілюватися. І тут якраз, я думаю, буде дуже доречно подивитися на таку от прекрасну рожеву перуку. Недаремно я вирішила підсвідомо одягнути рожеву кофтиночку таку прикольну. Да. От таке чудо у мене є. Це перука така, знаєте, з дешевого сегменту, але достатньо хорошого для того, щоб виглядати адекватно. Чи будете ви переконливо виглядати в очах інших людей і вони не будуть сумніватися в тому, що це ваше волосся? Навряд чи. Але для якогось косплейчика, я думаю, буде саме то. До того ж, можна зверху якийсь капелюх одягнути і буде точно непомітно, <laughs> принаймні здалеку. Я взагалі не фанат робити щось зі своїм волоссям. Я пофарбувала собі волосся лише один раз в рудий, мені сподобалося, але я прийняла рішення після фрази, яку мені сказав мій родич, що типу, блін, ти зараз молода, і ти маєш можливість бачити свій, свій колір неповторний. Насолоджуйся тим, поки ти зараз молода і маєш таку можливість, а фарбувати своє волосся ти завжди, завжди ще встигнеш потім. Звісно, не дуже переконливе твердження, але чомусь воно мене дуже надихнуло і змотивувало. Тому зараз я просто ношу перуки. Навіть не так через це, знову ж таки, через свою любов до постійних перевтілень. І якщо сьогодні в мене буде такий досить cutie pie настрій, то вже завтра я захочу бути готкою. Уа! Метал жорсткий заграє зараз на фоні, сподіваюся. Я думаю, для таких, як, для таких людей, як я, так, звісно, буде набагато краще. So, next! Що у мене є цікавого? Давайте все ж таки перейдемо до наших таких маленьких дрібних посилочок. Якщо ми вже заговорили за гот, давайте я вам покажу найправославніший елемент з цієї посилочки. От такий от хрест. Чокер. Да, дуже-дуже православно, я вважаю, в такому тільки в церкву треба ходити. Ще таку рясу на себе і отак от. І ще можна з кишені отаку от ямочку витягнути. Це, до речі, подарунок для моєї подруги, яка дуже любить японську культуру. Відповідно, за допомогою такої палички вона зможе зробити гарний пучечок на голові в японському стилі. І оскільки вона так само сильно любить котиків, як і я, я вирішила поєднати ці дві стихії і взяти їй такий штучний олівець з котиком на кінчику. Дуже мило, прикольно і теж гарно виглядає. Я дуже сподіваюся на те, що їй сподобається. На вушка також, оскільки в неї все ж таки пробиті вуха. Вибір для таких людей побільше буде, тому в неї будуть ще такі гарні кульчики, віяла в японському стилі, звісно ж. І просто ультаносне Це такі от креветки. От, ну, блін, я на них дивлюсь, вони так реалістично виглядають, що я зараз просто від, відколи їх побачила, хочу креветку якусь з'їсти. Стримую, щоб не, не замовити зараз суші, блін. От така от ще штучка в мене є для вух. Вона трошки складнувато одягається, але тут цей метал пластичний, тому можна його регулювати під вуха. Дуже теж ефектно виглядає. Для таких дивних людей, як я, які не хочуть пробивати вуха. Капець, у мене тут гори цих всіх від посилок, блін, більше сміття, ніж цих посилок. Я думала, що багато такого прикольного мені прийде. Я як ніяк вклалася нормально в ці посилочки. Десь під шість-сім тисяч. Це тільки одна частина, а мені ще їде. От. Але якось ніби витратила багато, а зараз так розпаковку роблю, ніби теж багато розпаковую, але якось не так потужно, як я собі це уявляла. Бо така сукня, ні, не думайте, що вона весільна, бо спершу, коли я її побачила, я ж не зрозуміла. Але вона просто біла фіраночка у бабусі вдома. Дуже гарна така, прям ніжна. Ну, якщо без сарказму, то дійсно вона дуже прикольна. Даремно ж я її замовила, блін. Дійсно, у мене ще є з Аліекспресу, боже, мені здається, що я скоро на Аліекспресі собі дім замовлю. Дуже є прикольна така на стегна, кольє на стегна. Таке існує взагалі, такий пояс, який би гарно підійшов під цю сукню. От, думаю, настав момент нових образів для мого аккаунту в Тіктоці. Хто не підписаний, підписуйтеся, я там пост... я там частіше з'являюсь, ніж в Ютубі. На жаль, чи на щастя, не знаю. І показую часто якісь свої образи. Думаю, вам сподобається, тож переходьте, дивіться. Зараз ви всі очманієте, бо я вам покажу дещо дуже слейне. Aphex Twin! Yes! Боже, як я люблю його музику. Я просто, я не можу. І бути приналежною до цієї групи поціновувачів Aphex Twin, послухайте, це, це обов'язково. Тому всі мають знати, що я люблю цю музику. От, будь ласка, подивіться на мене, прошу. І ще я дуже люблю, коли цей логотип всюди пхають. Тому це лише футболочка. Під нею у нас, звісно, йдуть такі от шортики з хрестом, правда, вже. Ну, ну то що, тільки це Aphex Twin? А я вам скажу, да! Тільки це Aphex Twin. Ви тільки подивіться на цей мега теплий, якісний шарф. Я не очікувала, що він буде настільки прикольним. Він реально дуже крутий і класний. Мені капець як сильно подобається. Дуже довгий, дуже теплий, подвійний. Можна от отак от зробити, я думаю.
Ось такий золотий годинничок, дуже жіночний і ніжний, це теж подаруночок. Що людина найбільше тримає в своєму житті в руках? Телефон. Всі мають бачити. Відгуків не було, можливості побачити, що це за чудо-юдо до мене приїде, не було. Тому відчуваю, що з цим чохлом я багато днів не проходжу, тому що він бежевий, а він зроблений з такого досить дешманського, на жаль, пластику, а не силікону, як мені здавалося з картинки. Тому ех, шкода, звісно. Дуже прикольне колечко, яке регулюється, але воно мені, в принципі, без регуляції підійшло. Дуже така зірочка, блистючка така. Виглядає, до речі, в контексті з цим чохлом, я не знаю, як так сталося, але дуже прикольно. Хто знає мене з Тіктока, знає, що ну, прям буст популярності настав тоді, коли я завірусилася зі своїм Naked Wolf, який мені дуже подобається. Не проти була би стати амбасадором цього бренду, але вже як є. І багато хто питав, з чим їх комбінувати. Чесно, проблеми в цьому ніякої не бачу. Берете чорне маленьке плаття, якусь сукеночку і все, ви богиня. Не обов'язково маленьке, можна і довгеньке. Я зібрала досить багато образів з ним, якщо вам цікаво, теж можете подивитися в моєму тіктоці. А це один з таких от шкіряних мішочків, які я хотіла би подивитися. Я давно поклала око на цю сукню, чесно, я щось дуже не впевнена, але зараз глянемо, як я в ній буду виглядати. Що я ще маю вам показати? Чесно, тут так багато цього сміття. Я потерялась, ребята, я не знаю, походу це реально все. Коли я це все вперше розпаковувала, то це все якось, не знаю, на годину. Ну, не на годину, на, на півгодини десь затягнулося. А зараз я так щось дивлюсь, походу, реально все. О. Якщо вам сподобалась сьогоднішня розпаковочка, ну майже, і ви б хотіли побачити щось подібне ще, то обов'язково напишіть про це мені в коментарях. Будь ласка, напиши, відгукнись мені щось, скажи. Скажи, що ти тут, подай знак. Чи взагалі цікавий такий формат від мене, чи круто, чи підходить, чи йдемо далі, нет, да, нет. Чотири да у меня или нет. Вот, короче, да. Боже, я вже бред несу, чесно. Я, я півгодини вже от знімала, і у мене от перші хвилини зазвичай якийсь ступор, потім я починаю якось по норміськи це знімати, а потім, якщо у мене щось не виходить, <laughs> у мене от такий якийсь стан з'являється, і я просто спочатку, а потім нормально все, але так, относительно, бо я починаю оце якийсь такий, якусь чухню нести, я не знаю, <laughs> у мене вже якийсь бред включається. Ладно, все, короче, пока.